Зараз і бабах. Ще не спеклися.
Як не спеклись? Спеклись.
А чого вони такі зверху як? А ні, такі класні. Ой, тато у нас зробив сніданочок.
Я беру, я беру.
Кекси дуже ароматні і смачні, і дуже легко їх готувати. До яйця додаємо чотири ложки цукру, ложку какао, три ложки муки, три ложки молока, дві ложки олії і от стільки соди. Хоча у мене не сода, а ось такий от порошок. Ну а далі, гарно перемішавши, ви можете зразу поставити в мікроволновку на п'ять хвилин. Але я вирішив трошки заморочитися і розлив ось цю рідину, суміш, яку я от тільки що міксував, в чотири формочки. Ну, перед тим я їх гарно змазав. А також кружку вам теж рекомендую змазати гарно, щоб потім кексик гарно відставав.
Такий. Ні, такий.
Такий. Який хочеш, такий бери.
Ай, вибачте.
То ще трошки пече. Це татове, це татове буде.
Та пече, хай просте.
А чи мені буде?
Тато типу їсть менше, чуєш на камеру, а камера включається, мені дав. А ні, знаєш, що зробити? Чекай, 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 сонечко, чекай. Ось так. А тут, а, ви пудру з'їли, нема пудру. Такої зверху ще би пече, пече, зайчику. І ще би зверху пудрою посипала.
А.
Ай, я швиденько.
Швиденько, так, швиденько. Все, деякі краса. Ой, тато такий сніданочок зробив.
Як так зеркало дуже так.
Яка краса. Тепер так кожен день тато буде нам робити. Тато лиш на відео.
Припух, я відео випустив, все.
А, а де сині?
На тому мої кулінарні здібності все вже.
А де сині? А чого тато не зробив синіми?
Що з синіми?
Які ви сині?
Е, а! Дуже
Ну що, йдемо пробувати? Ммм, ням-ням-ням.